Лідер продажів минулої весни знову повертається в сім'ю. Royal Eagle Black від Stefano Ricci. Це, починаючи з оформлення і закінчуючи самим ароматом, абсолютні 10 з 10, як ви вже зрозуміли. Подивіться на це оформлення. Наскільки це розкішний, теплий, пряний, дорогий і просто неймовірно вишуканий аромат. Я користувався ним минулої весни, ну, напевно, місяці так півтора, практично з дня в день, і знову зараз поновлюю, тому що цей аромат ідеальних теплих пряних спецій з гострим чорним перцем. Це те, що дійсно дарує емоції. Так, по стійкості це 10-12 годин. Але сам аромат неймовірної краси. Він мужній, він стильний, він супер вишуканий, він надзвичайно якісний. В нього прекрасний шлейф, і він звучить реально дорого, як і його упакування. Stefano Ricci Royal Eagle Black доступний до розпиву з залишками в рідних флаконах, ну і повнорозмірними флаконами.